ПолітикаUA в ефірі парламентської. Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Гостя нашого ефіру – народний депутат України Олена Бойко. Мої вам вітання.
Доброго дня.
Поговоримо з вами про місцеве самоврядування, про ті питання, які сьогодні є в порядку денному розгляду комітету. До речі, якраз ви представляєте цей профільний комітет парламенту. Ну і загалом основні правові моменти і проблеми, і можливості їх врегулювання. Якщо загалом говорити про цей напрямок, то хотілося б зрозуміти, як працював комітет, оскільки ми зараз говоримо про підсумки, завершилась сесія, і зрозуміло, що завершилась певний етап роботи цього комітету. Зрозуміло, що робота не зупиняється, але які підсумки уже сьогодні можна підвести?
Підсумки можна підвести дуже позитивні і оптимістичні. Не один експертна оцінка говорила про те, що наш комітет, який є профільним, є професійним, працює ефективно, і я пишаюсь тим, що я членом комітету цього є. Стосовно роботи на цій сесії, це понад 100 питань, які розглядала під час засідань наш комітет. Питання дуже важливі і для децентралізації, і для державної служби, і місцевого самоврядування, і адміністративно-територіального устрою. З тих 100 питань це 37 законопроєктів. Якщо говорити про їх значимість, вони є неоціненними, кожен з них. На жаль, я про всі не можу говорити, тим не менше, ключові проекти, які підготував наш комітет, є наступними. В першу чергу це підтримка децентралізації. І мені приємно сказати, що саме на цій сесії прийнято законопроект 4772, це зміни до закону про добровільне об'єднання територіальних громад, який унормовує питання приєднання до вже створених об'єднаних громад нових громад. Що ми пропонуємо? Цей законопроект пропонує, а вже закон, що міста обласного значення автоматично визначаються такими, як є спроможними. Це означає, що це спрощена процедура приєднання до них, і це процедура приєднання без проведення виборів. Бо це була єдина і дуже суттєва перепона для того, щоб відбувались допоміжні вибори в цих громадах і приєднувались до великих вже створених спроможних громад нові.
Тобто є громади, не окремі села, які знаходяться в межах обласного, наприклад, центру, і вони з таким невизначеним статусом, вони сьогодні можуть без проведення виборів просто приєднуватись до області, створюючи єдину громаду.
Так. Так.
Ну, як правило, вони в контексті і економічної діяльності обласного центру, або люди проживають, працюють в обласному центрі, воно практично і логічно нам.
Логічно, звичайно. Якщо не місто обласного значення є спроможною громадою, то питання, що таке взагалі спроможна громада. Тому це є логічним продовженням децентралізації.
З тих проєктів, які підготовлено, але ще не винесено на розгляд парламенту, є дуже важливі законопроекти. Зокрема, на останньому нашому засіданні ми підтримали і пропонуємо Верховній Раді прийняти в першому читанні законопроект про засади адміністративно-територіального устрою. Це проєкт 8051. Це дуже важливий законопроект для продовження реформи децентралізації і важливий з точки зору того, що досі у нас не було ніякого законодавчого підґрунтя для того, щоб ми працювали з адміністративно-територіальним устроєм.
Цікава ситуація про необхідність реформувати цей напрямок і взагалі про врегулювання питань адміністративно-територіального устрою говорять уже понад 15 років. Але насправді правил і досі не було.
Досі немає. На сьогодні ми користуємось постановою Верховної Ради Української РСР 81-го року, і цей архаїзм, звичайно, треба було прибирати. Чим важливий цей законопроект? По-перше, ми унормовуємо понятійно-категорійний апарат. Тобто ми визначаємо, що таке адміністративно-територіальний устрій, що таке населений пункт, що таке місто, село, селище, що таке адміністративно-територіальна одиниця і таке інше.
Угу. Тобто навіть термінологію потрібно сформувати і критерії визначення статусу тієї чи іншої території.
Термінологія. Так, звичайно. Звичайно. Надалі ми визначаємо, що існує три рівня місцевого самоврядування. Базовий рівень – це місто, село, селище, субрегіональний рівень – це район, і регіональний рівень – це область.
А це не було визначено ще на етапі, коли розпочиналась децентралізація, про трирівневий устрій в державі?
Ще раз повторюю, у нас немає жодного нормативного документу, який визначає...
Тобто це було лише теоретично заявлено, але не було зрозуміло на законодавчої бази відповідної, і нормотворчості такої ще не відбувалося.
Звичайно. Звичайно.
Це тільки зараз вона розпочинається.
Звичайно, ні. Тільки розпочинається. І крім того, ми прибираємо дуже важливі неузгодженості, наприклад, розподіл міст на міста районного значення, обласного значення. Наразі проєкт пропонує те, що просто місто, місто районного чи місто обласного значення такого поділу не буде.
Угу.
Надалі пропонується повернутися до дискусії стосовно субрегіонального рівня. Натомість цей проєкт 8051 виписаний відповідно до норм Конституції. В Конституції цей субрегіональний рівень, тобто райони, у нас збережені. Тому, не дивлячись на експертні оцінки і пропозиції прибрати райони як такі, тобто їх ліквідувати, на жаль, на сьогоднішній день без змін до Конституції ми не можемо цього зробити. Тому така пропозиція залишається.
Ну, цей закон, що стосується адміністративно-територіального устрою, навіть мова йде зараз про засади. Це конституційний документ? Чи його можна ухвалити, лише зазначивши на рівні парламенту, давши, скажімо, початок діяльності в цьому напрямку і організації певної структури самої території України?
Абсолютно. Розвінчую міф. Цей документ повністю відповідає сучасним нормам Конституції України.
Тобто навіть без змін до Конституції ми можемо обійтися?
Не без змін до Конституції, без змін, відповідно до норм Конституції, приймається цей законопроект.
Угу.
Що є важливим в цьому законопроекті, це унормування питань створення адміністративно-територіальних одиниць, зміна їхніх меж, найменування, перейменування, тобто встановлюються правила, які досі не були встановлені взагалі ніяким чином.
Угу. А на підставі чого ми зараз змінюємо межі і перейменовуємо окремі населені пункти? Хотілося б зрозуміти. Ви кажете, немає певної правової бази, а насправді відбуваються процеси.
Ми користуємось досі 81-го року постановою Верховної Ради Української РСР. Це архаїзм, який треба виправляти однозначно. І що є дуже важливим в цьому законопроекті, те, що створюється такий спеціальний державний реєстр адміністративно-територіальних одиниць. Це дуже важливо.
Угу.
Це означає, що всі міста, села, селища, райони, області, вони будуть занесені в єдиний реєстр, в якому можна буде пересічному громадянину перевірити, наприклад, правильність написання свого населеного пункту. Ми знаємо, що сьогодні у нас дуже багато проблем у громадян немає.
І такого у нас на сьогодні немає.
І громадяни інколи отримують паспорт з неправильною пропискою або документи, які не відповідають праву власності назві населеного пункту, і це є проблемою. А потім Верховна Рада приймає рішення про перейменування того чи іншого населеного пункту, приводячи відповідність до певних нормативів.
Угу.
Отже, цей реєстр має вирішити питання звичайних громадян, звичайні, але дуже важливі питання власності, прописки і інше.
Тобто мова зараз йде насправді про документ, який має визначити основні правила гри в системі адміністративно-територіального устрою і ті критерії, за якими ми будемо надавати або розуміти статус того чи іншого населеного пункту. Я правильно розумію?
Так, це лише засади адміністративно-територіального устрою.
Угу.
Якщо ми хочемо побачити в додатку мапу України, то, на жаль, структуру ми не побачимо на сьогоднішній день.
Тобто структуру самої нашої території? Угу.
Чому? Тому що це буде другим етапом. Після того, як парламент прийме закон в цілому про засади адміністративно-територіального устрою, ми вже можемо говорити про адміністративно-територіальний устрій як закон України і як мапу, яку вже структуровано можемо побачити вже в цілому.
Угу. А коли ми зможемо побачити, от насправді, якщо дійсно говорити саме про той розподіл, про ту структуру, яка буде зазначена, ми будемо розуміти межі окремих населених пунктів, це тоді, коли буде завершено вже процес об'єднання територіальних громад і врегулювання всіх територіальних моментів, пов'язаних з розташуванням територій, з конкретною фіксацією їхніх меж.
Ну, це було б ідеально і це було б бажано.
Тобто це... Угу.
Тим не менше, життя триває, і припиняти процес або прискорювати добровільне об'єднання заради того, щоб намалювати мапу, я думаю, що це не зовсім логічно і коректно.
Угу.
Думаю, що ці процеси будуть перманентними до завершення в цілому об'єднання територіальних громад. Ми знаємо з закордонного досвіду, що такі об'єднання можуть тривати роками, десятиріччями, є перманентними,
Тобто ми можемо знати крайні межі території держави Україна, але внутрішні норми можуть ще...
звичайно, які можуть змінюватись. Можуть змінюватись. Можуть, але не обов'язково будуть.
Угу.
Це процес, який ми можемо побачити лише після того, як побачимо в цілому закон про засади адмінтерустрою, і коли всі питання щодо малювання, умовно кажучи, цієї мапи будуть вирішені принаймні на поточний період.
Угу. Що загалом сьогодні відбувається в системі об'єднання територіальних громад? Як ви аналізуєте сам процес, наскільки він є успішним і чи є залишилися ще проблемні моменти? Здавалось би, вже не перший рік ніби йде процес, але що насправді сьогодні, можливо, гальмує його?
Процес триває, процес не зупинити. Мені дуже приємно говорити про те, що на початку, хоча й були перепони і недовіра до цієї реформи, наразі чим далі, тим більше і довіри громадян, і довіри представників громадян, тобто і народних депутатів, і місцевих депутатів до цієї реформи.
Угу.
Вона дійсно є позитивним моментом і єдиною, і найбільш успішною реформою в Україні, яка відчутна сьогодні і зараз. Це
Ну, принаймні є відчутні результати цієї реформи.
соціально-економічний розвиток, розвиток інфраструктури.
Угу.
Це вже доведений факт.
Угу.
Що стосується наступних етапів і проблем, ви абсолютно праві в тому, що гальмувати неможливо цей процес і не можна зараз. Бажано вже в 2019 році ми вже перейшли межу в 50 плюс громад, які об'єдналися. Це означає, що ми маємо підходити до логічного завершення цієї реформи і приймати рішення. Варіант перший. Або ми і далі працюємо з добровільним об'єднанням і даємо можливість громадам необмежений час для того, щоб вони прийняли рішення, або ми приймаємо політичне рішення щодо об'єднання цих громад, які залишилися вже в недобровільний спосіб.
Угу. Ага, тобто мова йде про те, що поки відбувається добровільне, тобто громадяни мають право і можливість самостійно визначатися, як їм об'єднуватись, куди їм приєднуватися, до якої території, але з часом можна підійти до того, що на рівні Кабінету міністрів будуть встановлювати спроможність тих чи інших громад і вже в таких територіях створювати об'єднані територіальні громади. Тобто від добровільного до примусового, таке можна сказати?
На сьогоднішній день питання примусового об'єднання лише обговорюється.
Правових засад щодо такої розмови на сьогодні немає. Кабінет міністрів не може таке робити. Єдине, що якщо буде політичне рішення, звичайно, це будуть зміни до закону, і лише на законних підставах тоді вже питання можуть вирішуватись.
Угу. Але взагалі, от на сьогодні, в принципі, є певний, скажімо, ну, можливо, дисонанс або по-різному розвиваються території. Адже території, які об'єдналися, вони мають зовсім інший алгоритм дій. Вони мають підтримку, вони розуміють, на що їм розраховувати. Є території, які дійсно сьогодні ще вагаються або не мають такої можливості, щось стримує цей процес об'єднання, і в них абсолютно інший процес відбувається. Є території, взагалі вони зовсім маленькі, є окремі села, які досі вони не приєдналися ні до одних, ні до інших. Тобто вони взагалі випадають із цього алгоритму. Що насправді відбувається і як от в цій ситуації діяти?
Ви абсолютно праві щодо неоднорідності, і це з точки зору державного управління є величезною проблемою і величезним викликом для України, яка в 2014 році, не дивлячись на політичну, економічну кризу, розпочала процес добровільного об'єднання громад, закону про добровільне об'єднання громад, який підписав тодішній прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк, і сьогоднішній прем'єр-міністр абсолютно в унісон підтримує, продовжує і розвиває тему децентралізації.
Угу.
Звичайно, це величезний виклик, але ми маємо перейти цей виклик і прийняти його як такий. Без складнощів і без проблем ми не вирішимо питання. Не можна нарізати мапу України силоміць, це не є тістечко, яке можна розкроїти.
Угу. Воно має бути органічною.
Вона має, звичайно, бути органічною. Але в першу чергу завдання децентралізації і об'єднання територіальних громад – зробити такі громади спроможними, комфортними для жителів, спроможними для подальшого економічного розвитку.
Угу.
І для того, щоб досягти цієї мети, територіальні громади і члени територіальних громад мають прийняти рішення, в яких обсягах вони мають об'єднатися, з ким їм комфортно, яка інфраструктура їх задовольняє. Ось тому і є принцип добровільності.
Угу. Але наскільки тут Верховна Рада справляється зі своїми обов'язками? Давайте скажемо про те, що Верховна Рада повинна призначити вибори в тих чи інших територіальних громадах для того, щоб дати старт їхньому об'єднанню, офіційно затвердженому. Верховна Рада тут справляється зі своїми завданнями, офіційно ухваливши рішення і давши таку можливість для людей.
Це складне питання. Чому? Тому що є дві позиції.
Угу.
Призначення місцевих виборів позачергових – це повноваження Верховної Ради України.
Угу.
І ви абсолютно праві, що 98 постанов, підготовлених комітетом на сьогоднішній день, не виносяться або там виносяться, але не доходимо в порядку денному до їхнього розгляду. Це питання позачергових виборів у зв'язку з достроковим припиненням повноважень міських, сільських, селищних голів у зв'язку зі смертю або написанням заяви про відмову від повноважень.
Угу.
І друга частина теж непроста, це призначення перших виборів, але це вже повноваження Центральної виборчої комісії. І, на жаль, Центральна виборча комісія до цього питання ставиться, м'яко кажучи, дуже скептично. Постанови, якими затверджується порядок призначення таких виборів, вони є не в правовому полі. Чому? Тому що призначення виборів перших можливо лише двічі на рік – восени і весною.
Тобто і тут обмеження певні.
І тут є обмеження. Тому ми дуже чекаємо осені, щоб подивитися, скільки буде постанов Центральної виборчої комісії про призначення перших виборів, для того, щоб дати наступний старт. Але це неправильно, тому що на період вже проведення цих виборів бюджетний процес на наступний рік буде запущений, і знову в ручному режимі нам прийдеться вирішувати питання бюджетування для тих перших громад, які...
Вже на марші змінювати цю всю ситуацію, оскільки дійсно всі основні правила фінансування таких територій мають бути закладені в бюджеті.
Так, звичайно.
Ну от ми говоримо про ті моменти, які мають бути, але от управління цими територіями, воно також повинно бути в правовому полі, і в правовому полі уже нової України, сучасної України. Про державну службу у нас вже є закон, він діє, а що у нас з законом про службу в місцевих органах влади?
Закон про державну службу України, про нього говорять дуже багато, говорять і про позитивні речі, говорять і про недоліки, з якими ми працюємо надалі. До речі, в комітеті у нас розглядається законопроект 7528, вже комітет його підтримав і теж визначає його як нагальним.
Угу.
Це унормування інших нормативних актів до закону про державну службу. Це внесення змін в понад 30 законів, чинних законів України. Це дуже важливо, але, на жаль, сьогодні ще питання не вирішено.
Тобто уніфіковане право має бути, яке діяти усім.
Уніфіковане право.
Угу.
І в унісон до закону про державну службу, звичайно, дуже важлива реформа служби в органах місцевого самоврядування. Такий законопроект був підтриманий парламентом, але не набув чинності з певних підстав
А підставою стало повернення цього документа до Верховної Ради з пропозиціями або зауваженнями президента.
до Верховної з пропозиціями і зауваженнями президента. Такі пропозиції не були підтримані, тому комітет мудро поступив, підготував новий проєкт,
Тобто розпочали цей шлях спочатку.
розглянув вже.
Угу.
Ми вже на етапі того, що просимо Верховну Раду України визначити його як пріоритетний.
Угу.
І питання, які були конфліктними і незрозумілими, і дебати щодо них були, ми прибираємо. Тобто зміни в закон про місцеве самоврядування щодо призначення і ініціативи призначення заступників міських, сільських, селищних голів ми просто прибираємо з контексту для того, щоб в цілому дуже цінний документ міг потрапити без проблем і конфліктів до Верховної Ради України.
А цей конфлікт потім не позначиться на практичному його застосуванні, і правила от призначення, вони якимось чином будуть або розмитими, або незрозумілими, не настільки чітко виписані сама процедура?
Ніяким чином не позначиться, тому що сьогодні це питання врегульовано в законі про місцеве самоврядування в Україні.
Угу.
І наразі, якщо говорити про зміну правил, доцільно говорити про нову редакцію закону про місцеве самоврядування, але вже після того, як буде вирішено питання засад адміністративно-територіального устрою.
Угу. Тобто практично уже скоро можна буде побачити документ, який регламентуватиме всі правила в системі управління територіями, тобто в системі органів місцевої влади. Але давайте поговоримо, якщо оскільки от зараз дійсно ми говоримо про децентралізацію, про місцеве самоврядування, зараз з'являється стільки багато можливостей для місцевої влади, для того, щоб управляти, господарювати, налагоджувати систему загалом життя на окремих територіях, що от на рівні права навіть з'являється. От можливість об'єднання територіальних бригад – це один інструмент, міжмуніципальна співпраця громадян. І ще, можливо, як конгломерація, здавалось би, іноземне слово, але за ним стоїть чіткі й зрозумілі правила, як діяти цим територіям. Що це за законопроект?
Це законопроект про міські агломерації.
Угу.
Його дійсно підтримав наш комітет і пропонує до розгляду Верховної Ради прийнятті за основу.
Угу.
І це якраз унормування питань співробітництва, але поза межами закону про співробітництво територіальних громад, тих громад, які є великими агломераціями.
Угу.
Тобто тоді, коли велике місто, а поруч є міста-супутники, села, селища-супутники, унормування питань їхнього співробітництва дуже важливо для того, щоб врахувати інтереси великого міста і малого села.
Тобто це чимось відрізняється від документу і взагалі правила міжмуніципальної співпраці?
Це якийсь певний симбіоз, третій варіант між добровільним об'єднанням і співробітництвом.
Тобто не під проект якийсь конкретний, а загалом так...
Це співробітництво, це розширене співробітництво, але шляхом утворення відповідної ради агломерації, і якій можна передавати певні повноваження.
Угу. Угу. Тобто центр управління навіть має з'явитися.
Новий центр управління, коригування питань соціально-економічного, інфраструктури і всіх інших, які будуть надані повноваження.
Угу.
Така пропозиція є.
Дійсно успішна робота досить на рівні комітету, і цікаві і перспективні такі інструменти у правовому полі з'являються саме в системі місцевого самоврядування і децентралізації. Дякую, що завітали до нашої студії. Бажаю успіху. Олена Бойко, народний депутат України, була гостею нашого ефіру.
Дякую.
Дякую глядачам за увагу. Зустрінемось.